Чи існує пекло? Чи є покарання від Господа за гріх? Давайте попробуємо в цьому розібратися. Адже багато лжепророків, лжевчителів говорять, що пекла немає, що покарання від Господа не буде, адже Він вселюблячий, всемилуючий і всіх помилує, всіх простить. І душа вона не являється безсмертною, людина просто засинає. Та чи насправді це так? Адже є очевидці пекла, є очевидці загробного життя, є очевидці раю. Тому важливо, кого ми слухаємо. Ісус говорить про пекло. Так, Ісус прийшов в плоті. Плоть Його була розіп'ята, але духом Він спустився в пекло, і Він переміг смерть і пекло, ключі від смерті і пекла в Ісуса. І написано в Біблії, що Він проповідував душам померлих. А кому міг проповідувати Ісус, якщо лжепророки говорять, що людина після смерті просто засинає? Значить, це не так. Значить, загробне життя воно реальне. Ісус проповідував душам померлих. Тіло наше воно смертне, воно тліюче, воно помирає. Але душа і дух вони безсмертні. І тому важливо, з ким ми з'єднуємося під час життя. Від того залежить, де ми проведемо свою вічність, чи в раї, чи в пеклі. Ісус описує історію про Лазаря і про багача. Помирає Лазар, і ангели відносять його душу на лоно Авраама. Помирає багач, і він попадає в пекло. Біс відносить його душу в пекло. Тому важливо, кого ми слухаємо, з ким ми з'єднуємося. Адже спасіння лише в Ісусі Христі, в Його тілі. Церква являється тілом Ісуса Христа. І, з'єднуючись із церквою, ми не помремо, а житимемо вічно. Напишіть нам, щоб не бути у темряві, а ходити у світлі.